Скелі Адршпах. Саме тут сьогодні знаходимось і декілька слів про них. Що тут є цікавого? По-перше, на стінах можна побачити надписи. І мене вже також питали учасники групи, що ж це за надписи. Це надписи, створені людиною, ближче так 18-19 століття, також мандрівників, які подорожували і залишали згадку про себе наступним поколінням. Тобто, просто сказати так, підписали, тут був Володимир і пішов собі, <laughs> щоб потім через 100-200 років проходили мої <laughs> внуки, правнуки і прочитали, що тут був я. <laughs> Щось подібне. А якщо вам також цікаво дізнатись якісь нові, цікаві, вражаючі факти і побувати в нових місцях, запрошуємо вас в нашу групу Mandry. І відповідно будемо подорожувати і мандрувати разом.